Вітаю вас на авторинку. Сьогодні до вашої уваги Renault Scenic 2003 року. 1,9 всім відомий і гарний двигун. 1,9 дизель, автомат, 380 тисяч пробігу. Має круїз, клімат і все необхідне для комфортного пересування. Оглянемо авто всередині. Має зручний ергономічний салон, широкі зручні сидіння. Задній ряд, три окремі сидіння, які складаються і виймаються, завдяки чому можна зробити рівну поверхню і загрузити щось габаритне. Має столики, додаткові ніші для взуття, вмісткий багажник, в комплекті з запаскою домкратом, оснащений комплектацією круїз-контролем, туманні фари, електродзеркала, склопідіймачі, клімат-контроль і міні-холодильник. Давайте заведемо. Має помилку по АБС датчику. Пробіг автомобіля 386 тисяч кілометрів. Коробка та двигун працює відмінно. Я запрошую вас на тест-драйв цього автомобіля. Місто Біла Церква, вулиця Сухоярська, 18. Ми працюємо кожного дня без вихідних. І я наголошую, вартість автомобіля 3100 доларів. Автомобіль на автоматі, 1,9 дизель.